Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас пограти і дізнатися багато цікавого про професії дорослих. Розглянемо перший малюнок. На ньому ми бачимо багато різного транспорту. Пригадаємо, які види транспорту ми знаємо. Наземний, повітряний та водний. Давайте розділимо їх на види. Спочатку назвемо наземний вид транспорту. Це легковий автомобіль, автобус, трамвай, тролейбус, мікроавтобус. Назвемо повітряний транспорт. Це лайнер, повітряна куля, вертоліт, літак. Назвемо водний транспорт. Це човен, яхта, корабель, пароплав. Правильно, дітки, ви молодці. Розглянемо другий малюнок і з'єднаємо частини машин. Перша машина пожежна. Пожежна машина – це спеціальний транспорт. Він червоного кольору, щоб було видно здалеку. Червоний колір – колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. З'єднаємо другу машину. Це машина швидкої допомоги. Поспішає ця машина з хрестом червоним на боку. Ти пропусти машину швидко і попередиш ти біду. З'єднаємо третю машину. Це поліцейська машина. Машині цій треба дуже поспішати. Порушників вчасно їй слід наздоганяти. Поліцейська машина слідкує за порядком у місті, щоб наше життя завжди було безпечним. Ось, дітки, ми з вами поговорили про транспорт спецпризначення. Ви молодці! Дітки, розглянемо третій малюнок. На ньому ми можемо бачити спецтранспорт і людей певних професій. Нам треба знайти транспорт для пожежника. Це пожежна машина.
Для поліцейського це поліцейська машина. Для лікаря це машина швидкої допомоги. Правильно, ви молодці. Малята, розглянемо четвертий малюнок. На ньому машини спецпризначення. Давайте оберемо відповідний номер для кожної машини. Пожежна машина. Треба набрати номер сто один. Патрульна машина. Треба набрати номер сто два. Машина швидкої допомоги. Треба набрати номер сто три. Молодці, дітки! Пропоную розглянути останній малюнок. Ми бачимо групи транспорту. Треба виконати таке завдання – знайти зайвий транспорт. Перша група – це міський транспорт. Тролейбус, автобус, трамвай. А трактор не входить в цю групу, він зайвий. Друга група – це будівельний транспорт. Трактор, ескаватор, автобетонозмішувач, а потяг не входить в цю групу, він зайвий. Третя група – це транспорт спецпризначення. Пожежна машина, машина швидкої допомоги, поліцейська машина. А автобус не входить в цю групу, він зайвий. Четверта група – це наземний транспорт. Автобус, автомобіль, трамвай. Ракета – це повітряний транспорт. Вона зайва. Молодці, дітки! Ви виконали всі завдання. До наступної зустрічі!